Привіт, дівчата! З вами Марина Олійник, і сьогодні на прикладі моїх нігтів розберемо з вами причини відшарувань, чому вони можуть бути і як цього запобігти. На прикладі моєї правої руки, тут у мене вже більше місяця покриттю, в мене нігті тоненькі, я розповідала це в попередніх своїх відео, можете зайти подивитись. І так, нігті в мене тоненькі, і як ви бачите, що більше місяця покриттю, і тут у мене біля кутикули практично взагалі немає відшарувань. Тут я малювала просто фарба, як ви бачите, вже нігті повідростали добре. Ось, але у мене, так як тоненькі нігті, у мене, як ви бачите, покоцані робочі нігті, де самі робочі такі пальці. І у мене на нігтях база. Я проносила стільки за рахунок того, що я робила невелике укріплення, це насипала пудрою. Хто в курсі, той знає. Але якщо нігті у мене не укріплені твердим матеріалом, то у мене взагалі тонкі нігті взагалі не носиться матеріал. Тому акрилова пудра трішки спасла цю носку. Ось отак виглядають мої тоненькі нігті. Тут же мізинець, він, в принципі, не такий робочий. Тут ще, бачите, від укріплення акриловою пудрою, в принципі, ще такий тверденький. Тут уже в мене пішли відслойки і, як ви бачите, ну, більш-менш воно проносилося такий період. Ну і також я вам показую тут поряд відео стосовно того, що таке тоненькі нігті, теж отак показую, як згинається, щоб ви розуміли. Тут я терла картоплю і тертушкою ось відломилась. Цей відлом, можливо, ви в роботі з клієнтами бачили, що типу, що я робила. Це справжнісінький відлом, навіть видно по покриттю, що тут пошкрябано. Тобто я працювала з тертушкою. Причини, чому відшарування тут, тому що не укріплений вільний край. Причина відшарувань із вільного краю, як ви бачите, коли у вас біля кутикули все окей, а біля свободного краю ось отак, це значить, що нігті тоненькі, їх потрібно укріпляти твердими матеріалами. Звісно, обов'язково випилювати з-під низу натуральний ніготь, тому що будуть відшарування. Така картина досить часто серед клієнтів, коли та ну біля кутикули ж немає жодного відшарування, а от тільки це свободного краю. Це тоненькі нігті, переношений матеріал впливає на це, тому що у нас тут відростають нігтєва пластина, вона, в принципі, оновлюється, але до вільного краю, якщо вона переношена, якщо перепиляна фрезою чи пилкою, на вільному краї досить часто бувають отакі сюрпризи. Але у мене нігті не перепиляні, у мене просто не укріплена нігтєва пластина, просто вона посипана акриловою пудрою, таке легеньке укріплення, але для тоненьких нігтів це не підходить. Таке можна, може підійти тим, у кого міцна нігтєва пластина, але клієнт перестраховується. Можливо, хтось із колег буде дивитися це відео і в мене закидають помідори, що акрилову пудру вже ніхто не використовує, але це один із методів, наприклад, якщо ти робиш собі, або ж ну, от клієнту не потрібно там якесь укріплення, просто таке легеньке, то чому б і не перестрахуватися цим. І це не, не потребує великого часу на таке укріплення. Але підходить тих, у кого не, ніг, не тонка нігтєва пластина, більш така міцна, і тому таке теж може бути. Ну, а далі переходимо до моєї лівої руки. Що тут не так? Наприклад, нігті тоненькі, ви їх укріпили полігелем чи якимось будь-яким іншим твердим матеріалом. Це може бути і гель, це може бути і гель-желе. Я, наприклад, користуюся такими гелями, як Builder Gel, це Ice Lolly, це мені подобається, дуже класний колір, ніжний. Також я пробувала в своїй роботі гель-желе, це мені прийшов подарунок від фірми Attica, тому він не підписаний, який це колір, по-моєму, маршмеллоу. Ось такий колір красивий. Я ним вже користувалася, як ви бачите, пройшло десь місяць, але текстура, яка була, така і є. Ось, і також вам покажу цей красивий колір, таким я користуюся, ось такий молочний, красивий колір гелю. Тобто так само і полігель. Отже, ви попрацювали з нігтями, укріпили їх, випиляли вільний край. Тут на нігтях це все видно. У мене від моркви трішки пожовтіло покриття. Розглядаємо відшарування ближче з макро. Як ви бачите, от може прийти клієнт і от покриття от пожовтіло. Чому так відбувається? Причина можуть, може бути жовтіти топ по тій причині, що він добре не висушений.
Або, наприклад, щось клієнт готував, наприклад, морква може фарбувати добре, або куркума. Причини відшарування тут, якщо тут все укріплено і ніготь випиляний, то причина може бути в неякісному манікюрі. Тобто ось тут манікюр виконаний якісно, дивіться, відшарувань немає, тому що покриттю більше місяця, і це все база, як я казала попередньо. Тобто, ви бачите, відшарувань, ловлю фокус, відшарувань нема. А ось тут є. Тобто тут видно, що тут відшарування, тому що є неякісний манікюр. Це погано почистили ось тут в синусах. Якраз, як ви бачите, відшарування саме в синусах. Тобто, коли це було ось отут, значить отут погано почистилось. Ось отут і відслойки. Як ви бачите, не посередині, а іменно отут, де ми в синусах найчастіше важче почистить, тому що майстри зазвичай бояться, щоб отут не поранити клієнта і не дочищають. І от якраз в цих місцях, як ви бачите, і є відшарування. Ось воно ось тут. Ось тут, представте, що воно було куди ближче. І ось тут видно прям добре, що ось тут було не дочищено навіть а, після двох тижнів. Мізинчику повезло, його почистили хорошо. Це я сміюсь. Тобто я не старалася робити манікюр, я його зробила і через декілька днів знімала відео з цим покриттям. Тобто легко прийшлась, але сильно не заморачувалась за мані... на манікюрі. Ну і я зробила це спеціально для цього відео, щоб на прикладі своїх нігтів показати, що неякісно виконаний манікюр може давати ось такі відшарування. Тут воно і видно. Ну і плюс ось на прикладі оцього нігтика, тут добре видно, що матеріал не, ну, як він не затік, бо це полігель, але матеріал був далі, ніж сам ніготь, тут добре видно. Тобто я якісно тут не випиляла, і воно, виходить, що найшло на шкіру і пішло відшарування. Тобто, якщо ви працюєте із твердими матеріалами, ви покривали, наприклад, базою, ну, будь-якої, ось, наприклад, я взяла, покрили ви базою а, нігті, і, наприклад, не, не дійшли до самих країв нігтьової пластини, а потім, потім взяли, наприклад, чи полігель оцей, чи, ну, наприклад, чи, чи гель все ж таки, і покрили далі, ну, наприклад, уявімо, що це тут база, а ви взяли твердий матеріал і покрили далі, ніж покрили, покривали базою. І там буде відшарування, тому що у базах є адгезія, тобто вона щіпляється із нігтєвою пластиною, а у гелів, на жаль, немає. Тобто там, де гель чи полігель попав на ніготь, де немає бази, там і буде відшарування. Ось такі бувають причини відшарування. Я вам розказала основні, які е, найчастіше зустрічаються в роботі майстрів, і поділилася з вами. Важливо робити якісний манікюр, важливо акуратно обрізати кутикулу, покривати базою так, щоб не затікало. Тож, якщо вам було корисно це відео, якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, з якими проблемами і ви стикалися в роботі, чи, ну, чи знайшли ви відповідь в цьому відео. Тобто мені буде цікаво з вами поспілкуватися. Тож бажаю вам покриттів без відшарувань.